Це ще одне явне порушення міжнародного гуманітарного права, де цивільні особи та цивільна інфраструктура, яка явно знищена, не є частиною війни. Такі будівлі, як це об'єкт культурної спадщини, є ключовими для української ідентичності та культури. Це, зокрема, захищений ЮНЕСКО, тому він захищений організацією Об'єднаних Націй. Я насправді повністю спустошена цим. Це просто обурливо. Раніше я говорила про справедливість і відповідальність, і важливо задокументувати ці атаки та наслідки цих атак, щоб притягнути до відповідальності. Yes. So that uh, there is accountability.